Вітаю, товариство! З вами Ігор, і я давно обіцяв записати відео про мобільних операторів, але справа в тому, що нічого цікавого не відбувалося на ринку.
Що, справді?
Звісно, ті всі способи, як можна отримати знижки, вони надалі працюють. Огляд тарифів я зроблю трошечки пізніше, бо й тарифи не дуже сильно змінювалися. А ось що було цікаве, так це поговорити про роумінг. Тим більше, що Європейська комісія таки погодила, щоб наша країна з 1 січня вже 2026 року була підключена до сім'ї європейських мобільних операторів, і ми користувалися своїми тарифами на території Європейського Союзу так, як наче ми перебуваємо вдома. Тобто така послуга називається домашній роумінг. Послуга дуже таки крута, ми довго до цього йшли, і подобається нам або не подобається, але буде вона задіяна вже практично через 6 місяців. І що з цього випливає, про це я хотів би сьогодні поговорити і зачитати матеріал, тому сьогодні трошечки буде незвичний формат, у якому розповідається про цю послугу і про перспективи, як воно вплине на українців. Тож запрошую до перегляду відео. Поїхали! І як я вже казав попередньо, у нас трошечки буде сьогодні незвичний формат, тому що я взяв статтю на Мінфіні, в якій йдеться про роумінг з ЄС, та також буду ділитися власними думками. Тож почнемо з того, що, як я вже казав, у вступі Європейська комісія запропонувала, щоб Україна з 1 січня 2026 року вже була підключена до роумінгу з Європейським Союзом. Що це означає? Що ви їдете до умовної Польщі, Німеччини, не знаю, Франції, користуєтеся своїми пакетами послуг на території цієї країни, так як наче ви перебуваєте вдома. Тобто не треба купувати ніякі додаткові пакети послуг, про які я розповідав у своєму окремому відео, посилання я залишу в описі до цього відео. Але не все так однозначно, як завжди це в нас кажеться, але є одне але. Чому? Тому що тарифи на мобільні оператори, наголошує автор, вони відповідно за кордоном дорожчі, ніж в Україні, і вартість у них пакетів послуг також дорожча, відповідно вартість 1 гігабайту також дорожча. Що у нас в середньому автор пише, що якщо там 200 гривень на місяць коштує пакет послуг, у нього входить 20 гігабайт, а якщо 300 гривень, то взагалі безліміт, тобто 1 гігабайт там вартість його не перевищує 10 гривень. А відповідно в Європі 1 гігабайт коштує певну суму більше. Наприклад, вони вказують, що якщо там ти понад пакет використовуєш, перебуваєш на території певної країни, то 1 гігабайт може коштувати 1 євро 30 центів або 1 євро. Це десь 50 гривень, якщо там 1 євро умовно, і євроценти там до 60 гривень. Тобто, відповідно, різниця є в 6 разів, що зрозуміло, не зовсім таки дешево по відношенню до України. Одначе я так спочатку це прочитав, подумав, ну дійсно, це ж логічно, що за кордоном пакети послуг дорожчі, ніж в Україні, і тут можуть певні бути махінації, навіть, умовні кажучи, європейці можуть їздити в Україну, купувати пакети послуг і <clears throat> користуватися на території своєї країни і платити за послуги менше.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Є тут певні запобіжники, про які трошечки піду згодом, але щоб думку зараз свою переключити, хотів повернутися саме до математичних розрахунків. Я подивився в інтернеті, скільки в середньому коштує пакет послуг на місяць при використанні того чи іншого мобільного оператора. Я от взяв інформацію загальну від ШІ. Тут написано, що в середньому від 10 до 85 євро. Відповідно, мінімальний пакет послуг Водафон там коштує 30 євро на місяць. Вніс це все в табличку. Також пошукав інформацію про мінімальну зарплату в Німеччині після оплати податків в Україні. Також це все вніс в табличку, і в мене вийшла ось така інформація. Тут у мене середня зарплата в Україні, тут у нас мінімальна зарплата в Україні. Тобто мінімалка у нас 125 євро, середня там 340 нехай євро. Відповідно, в Німеччині після вирахування всіх податків за 1550 євро. І курс у мене 49 я взяв середній такий. Також я написав пакети послуг, скільки в Україні коштують. Ну, бо я не написав 200, тому що у нас можна пакет послуг і за 150 гривень знайти. Та навіть і 200 це все ролі не грає. Тим не менше, якщо ми порівняємо вартість оцього пакету послуг, який в Україні, до заробітної плати середньої, то у нас, ви бачите, по відсотках, у відсотковому вираженні, то пакет послуг не буде набагато дешевший відносно тих грошей, які отримує людина. А якщо ми беремо мінімалку, то він взагалі більший. Тому тут автор апелює про те, що в Україні пакети послуг дешевші, ну, відносно євро так. Але відносно мінімальної заробітної плати я не бачу тут дешевше. І відносно середньої навіть не дешевше. Тобто питання завжди, коли вам кажуть, що у нас там щось дешевше чи де щось дорожче, це все якісь відносні розуміння. Завжди задавайте питання відносно чого.
Але щоб шо?
Тут я з автором не згоден. Що автор каже? Що коли ви перебуваєте за кордоном, то у вас буде використовуватися пакет послуг, той, який у вас є у своєму внутрішньому пакеті, тобто в українському тарифі. Але якщо ви там перебуваєте довше за кордоном, ніж певний період часу, тобто ви живете за кордоном, і це видно по кількості днів, які ви перебуваєте, то відповідно мобільним операторам це не зовсім вигідно, тому що вони цю різницю якусь повинні сплачувати. Я так розумію, що вони підключаються до умов, якщо ви перебуваєте за кордоном більше, вони повинні доплачувати щось тим мобільним операторам. Відповідно, невигідно, щоб ви користувалися дешевим пакетом послуг на території Європейського Союзу. Тому всі українці, яких зараз дуже багато, які перебувають у Європі, які частково можуть користуватися пакетами українського мобільного оператора, їм, на жаль, доведеться доплачувати. І мова йде про те, що мобільні оператори, вони можуть зробити додаткові пакети послуг, і ви повинні їх купувати. Тобто, наприклад, пакет послуг уже буде коштувати певну суму, але не більше 1 євро 30 центів протягом 20 Зараз подивлюсь, десь ця була інформація. Протягом 2025 року і з 2027 року не більше, ніж 1 євро. Тому, з однієї сторони, якщо ви їдете у відпустку і у вас є свій тариф, вам не треба нічого купувати додатково, ви користуєтесь за кордоном, так як наче ви перебуваєте вдома, телефонуєте, всім відправляєте смс, якщо ви ще знаєте, що це таке, цим користуєтесь, користуєтесь мобільним інтернетом, в роумінгу просто достатньо, щоб була можливість автоматично переключатися на роумінг за кордоном. Все. А одначе, якщо ви проживаєте за кордоном довгий період часу і ви використовуєте мобільного оператора, то вам, скоріше за все, мобільні оператори запропонують купувати додаткові пакети послуг, які будуть набагато дорожчі. Тому вже тут вам треба думати, чи користуватися українським мобільним оператором, чи краще вже вибирати якогось місцевого мобільного оператора. Ну ось, власне, і вся інформація, яку хотів розповісти. Сподіваюся, що вона була вам цікавою. І скажіть, будь ласка, стосовно формату, чи може він бути в майбутньому, чи ні. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. А також, якщо у вас є інформація там інша про мобільних операторів, про якісь лайфхаки, то діліться. Можливо, запишу якийсь окремий матеріал. Бо що стосується Vodafone, я вже, в принципі, знаю ці всі лазівки, а іншими мобільними операторами зараз немає часу і можливості користуватися, а аудиторія постійно просить. А також, якщо у вас є інші питання, які стосуються пропозицій по темах, також залишайте в коментарях, буду радий, якщо зможу на них відповісти. Тож, власне, до зустрічі, па-па!